Сьогодні календар несподівано показав нам 14 лютого. Так, це той самий день, коли багато червоних сердечок і закоханих пар гуляють містом або сидять вдома, або просто проводять якось час разом. А ще в цей день дарують різні подарунки. І сьогодні ми вирішили пройтися містом і запитати калушан одне питання: який найдивніший подарунок цього дня вони отримували? Подарунок на 14 лютого ви отримували?
Я нічого не отримала на 14.
Взагалі?
Ні.
Скажіть, будь ласка, який найдивніший подарунок на 14 лютого ви отримували або дарували?
Ніколи не отримував.
І не дарували?
Ні.
Скажіть, будь ласка, який найдивніший подарунок ви отримували на 14 лютого?
Найдивніше. Адекватні всі були. <laughs> Дивних не було.
Не було.
А я дуже мало подарунків отримувала на 14 люте. Тому <laughs> вони не дивні, вони прекрасні.
Подарунок на 14 лютого ви отримували?
Я нічого не отримала на 14.
Взагалі?
Ні.
Це найдивніший подарунок цього дня ви отримували?
Найдивніше, навіть не знаю.
А найцікавіший?
Певно, освічення?
Нічого собі. А цього року що би хотіли отримати?
А, що хотіла би? Саме перше, щоб була перемога. Щоб всі були здорові, не знаю. Чесно, не знаю.
Остап Микитюк, Олег Кіндрацький, спеціально для інформатора.